Відкривається наша Google карта. Ось ми бачимо наші всі об'єкти по категоріям розбив, бачимо об'єкт, клікаємо сюди, клікаємо на фотографії і можемо переглянути з усіх ракурсів.
В'ячеслав захоплюється фотографією. Каже, рік тому побачив у соціальних мережах серію світлин з муралом на газорозподільній станції. Знайшов його адресу та зробив там селфі з родиною. Те фото стало першим у його колекції стріт-арту.
Отак і зібралось вже 300 фотографій. Потім вирішив це якось організувати, бо в Кривому Розі ще такого не було. У інших містах є, а в Кривому Розі багато достойних об'єктів і не було карти.
Мапу муралів В'ячеслав створив за допомогою сервісу Google My Maps. Говорить, робив її для містян, аби ті могли за її допомогою знайти локації з малюнками.
Побачивши в інтернеті, нерідко запитують, а чи є мапа саме муралів Криворіжжя. Тому, мабуть, і натрапив на цю ідею от створити. Багато містян навіть не знають, що у них у сусідньому дворі подібні речі є.
Памятник.
Пам'ятники, якісь цікаві об'єкти. Ми ж не усе знаємо про Кривий Ріг, хоча й живемо тут. Цікаво було б подивитися.
Интересно было бы посмотреть.
Когда красиво рисуют.
Коли красиво малюють, особисто бачила, як Петриківку роблять вздовж під'їздів. Там так красиво.
Подъездов, там так красиво.
Екскурсоводка Таїсія Артьомова каже, інтерактивний путівник муралів може стати доповненням до вже існуючих у місті екскурсійних маршрутів.
Але проводити екскурсії саме окремо по цим муралам дуже важко за протяжності міста. Але таке можна создати велику екскурсію, робити і звертати увагу саме на ці об'єкти, підкреслюючи, там у нас дуже багато талановитих людей.
У майбутньому В'ячеслав планує доповнювати розділи карти художніми творами радянського та пострадянського монументального мистецтва, які ще можливо знайти на території Кривого Рогу. Віктор Могуров, Артем Кравченко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.